Андрій, щось клюнуло.
Помахай, помахай.
Диви. Щось клюнуло, не знаю що, він спати ліг на цьому креслі. А я чую, бах, щось іде, щось зігнуло. Наверно, щось. І він поцепив горох.
Може, короп?
Ще одну зацепив вудочку, десь поперло, або короп.
Ой, йде, ля.
На ту сторону обходь. Ні, під ту о, о, одну вудку подав, обведе. Він тут спутало все в кучу. І лящ, от дивіться, лящ іде. Оце такий лящ, де. Отакий лящ. Дивіться. Що ви не казали, що, що ми купили його і зацепили.
Що, що купили?
Є, ну да.
Диви.
Це вже ти.
Диви.
Диви. Це ти вже.
Як ви думаєте?
Ну як сто...
Брехня?
стоїть сюди їхати?
Чи не брехня?
Я не брехня.
І це в садку. Це вже в садку у нас, у мене також схований, ось тут, такий самий, такий самий. Ховаємо їх, вже не знаємо, куди ховати. Отак. Е. Оце лящі, що Коля загля... заглядує аж.
Це раді цього стоїть їхати, це ми сюди стоїть їхати. Слава Богу, оце рибка, оце діло. Діло. <laughs>
А осенью нет, тогда надо.
Дорогі мої, дякуючи Богу, дякуючи нашим захисникам нашої вітчизни, дорогі друзі, ми маємо змогу поїхати відпочити, щоб трошки ці мозги віддихнули від кипіння. Тому що обстоятельства, знаєте, сімейні справи, хвороби якісь підтягуються, треба поїхати десь щось трошки підлатати, бо тяжело. Але ми їдемо сьогодні ось Олешка, наш друг, товариш, соратник, брат по партії. Рвем когті, друзі, на Дністер. О. Я думаю, буде хороша, хороша відеосйомка. Побачимо, де можна віддихнути, може хтось собі захоче поїхати, подивитись, як клює риба і клює, чи вона вообще. Теж будемо знімати. О, я думаю, буде багато-багато цікавого. Не забудьтеся підписатися, бо я думаю, буде цікаво. Дасть Бог, буде хорошо. Все, дивимося далі. І так, друзі, Всім привіт, ми вже приїхали. Як ви бачите, ззаді нас Дністер. Ой, красота, друзі, я вам не можу передати. Яка тут красота, ви бачите, ззаді мене фон. Ой, красота, вау! Це, це словами не передати, це треба бачити. О, все, ми вже приїхали на місці.
О, я придумав, Оля.
Он уже Олешка ходить. Десь там дружина вже піклується про горшки. Он уже, друзі, сонце сходить. Дивіться, он уже за гори сходить сонце. Зараз, зараз вже зійде сонце. Все, доїхали, слава Богу, хорошо. Дорога така, ну, більш-менш така, можна сказати, нормально. Е, приїхали, були тут рибаки, там десь, там ще сидять хлопи. О, то кажуть, рибка є. Каже, є, е, є ляшка, якийсь дід сидів, каже, тут піймав на три кілограми. О, ляща, але будемо пробувати, ми будемо самі потім бачити, що. Да, друзі, тут дуже прекрасно, дуже хорошо. Це район, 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 район Дністрівки. О, може хто тут їздить, бачить, тут каже, що нормально. Багато є дріб'язка, але поки ми не знаємо, поки будемо розкладатися, будемо пробувати глибини, чи не чіпляє, будемо щось, будемо щось думати. Поки порозставлялися, ось палатки порозставляли свої, ось, бачите. О. Ну і нормально, нормально, слава Богу, що ми тут, що ми приїхали. Бачите, ззаді лісочок невеликий, красиво, взагалі дуже добре. Віддихати дуже добре. Дякуючи Всевишньому і дякуючи нашим хлопцям, які, <clears throat> які бережуть, щоб нам не мішали тут віддихати. Друзі, дякуючи нашим воїнам, хай Господь їх береже, благословить кожного, щоб всі повернулися до своїх домівок. Добре, будемо бачити далі. І так, друзі, вже Микола наготовився. Пошов! <laughs> Микола на дембель пішов. В одній чемодані рація, а в другій, напевно, харчі, ковбаса, там сало, ще щось. <laughs>
А його, а його оці боєприпаси покажи, от он до боєприпаси в нього.
Да-да-да, он, он в Миколи, в Миколи гвинтівки, он до <laughs> вудочки і сачки.
Дай буде кидати ним. Да. Снайперський.
Да. <laughs> Да, друзі, і таке буває. Настраємося, настраємося, попили чайок зранку, настраємося. Ну, будемо ще шукати. І так, друзі, особої рибалки тут нас не було, з нами стався невеличкий курйоз. Ось о, Миколка тільки пішов, все, каже, як возвращення блудного сина.
Сина.
Вже назад. <laughs> Миколка нарибачився з чемоданами вже назад.
Повні чемодани риби.
Да, і думаю, що це Миколка носить тут в цих чемоданах? <laughs> Діло в тому, що, друзі, нас тут попросили, ми приїхали, оказується, тут в заповіднику. О, заказник якийсь. І тут прийшли до нас і кажуть, ребята, гоніть денежку. Гоніть денежку. І такі денежки, знаєте, за десять днів треба було заплатити три тисячі нам грошей. Я кажу, ми, ми приїхали, нам дешевше дорога обійшлася, оце все. Але, друзі, знаєте, кожен має свої закони і свої питання піднімає. Ну це таке діло, знаєте, ми, ми люди повинні підчинятися, те, що нам сказали, то позвонили нам, розрішила міліція, о, розрішила до ранку посидіти.
На руках піду.
Ну що ж, дякуємо Богу, що ми тут були, що ми тут поснімали, тут дуже прекрасні краєвиди, друзі. О, зараз, зараз вам приблизю, по, побачите, що тут, як тут. Дивіться, які прекрасні тут міста. О, віддихати є, де тут прекрасні міста. З тієї сторони, он ми хотіли засняти ось, о, бачите, там монастир, там зараз кажуть, там не дійствуючий, але монастир, там музей вроді. О, але дуже добре, що, що ми тут були. Ну, ми туди не вспіли, бо там ще є хороше джерело, щоб набрати води. Ми хотіли поїхати, тут дуже гарно. Але, кажу, за цю красоту треба за все платити. Да. І сказали, друзі, що нам треба за все платити. Я почти пенсіонер, Микола пенсіонер, дружина, донька. О, а водитель, волонтер, він з перших днів на цій війні ще покруче. Поймаєте, але кажуть, ребята, будьте здорові. Ну що ж, на все воля Господня. Думаємо, дасть Бог, ми ще зараз знайдемо місце. Ми поїдемо, але нам таки розрішили побути до ранку. Дуже дякуємо. О,
І от я і спитаю, чи вони хтось є.
о, нам ще розрішили побути, але завтра десь будемо двигатися далі. Ну, я думаю, ми порибачимо.
А зараз я спитаю, може він скаже, що е, вони будуть, вони бувають в отпуску, але
Бог усмотре. Ну що ж, я не прощаюся. Все, до слідуючого завтрашнього дня. Все, не виключаємося. Хто рибачив, той рибалки не бачив і кльову не бачив. Але ми думаємо, що побачимо.
Так, друзі, ми вже зібралися. Вже зібралися, поскладали вещі, ондо. Все, вещі складені. Ось все вещі.
І, і Мелані, бо я два-три рази їздю на Западну, Львів.
О. Тут можна передати привіт.
Їздю на Львів і на
Все, від, від рибалки.
Все добре, да, будемо будем зараз уїжджати, приїдемо на нове місце,
Чернівці постійно до
В місці дислокації.
Раз
подивимося, і наскільки там все красиво.
що там робиться, а раз їду верхом.
Тут все дуже красиво, друзі. Тут все дуже красиво. Зараз я вам трошки...
У мене просто, я проїжджаю, бо в
О.
Приближче
Бачите,
мене е,
монастиря.
яка красота тут.
документи є на це, а, а от в них документів вже ніяких.
Тут дуже красота. Он якийсь там кажуть, що
Там що, і не скажуть, що ви сюди їдете, вони так.
У мене є документ капелана.
цей, що
А, так, до капелана.
я вже вам показував.
Там так вони кажуть, що ти перед тим, як ти маєш погранзону їхати, ти заходиш в інтернет на сайт Чернівецької області погранзони, е, даєш свою фамілію, дані, і вони тобі в електронному віді присилають на телефон.
О, там старий був монастир. Зараз там музей. О, зараз там музей. Друзі, це вже Чернівецька область з тієї сторони. Тут дуже красиво, дуже гарно, але знаєте,
І ти пограничники, це пропуск на пограницю.
але знаєте, кажуть, в нашому, в нашому
Це, це пропуск дійсно рік.
Чернігівський, а то вже, а то вже Чернігівський.
мірі, в цьому світі за все треба платити.
А це вони так дають любій людині, але не перевірять, хто ви, що ви, що ти бандати, потім ти пропуск бандати.
За все, друзі. Ну, ми особо, знаєте, грошима не розкидуємося, а бо нам сказали суму, ми кажемо, ми на цю суму ще тиждень десь, десь ще проживемо, так переїжджаємо.
А в мене документи вони, я по Україні їздив, їздиш кругом, у мене тільки були документи.
Ну нічого, приїде на нове місце, думаю, ми покажемо обов'язково.
А от вже погранзону, вони теж проходять мої документи, а вже їх зі мною людина вже
Там должна бути рибалка, должна.
А я не пойму, а де ми були?
Так, друзі, тут вже заповідне водно-болотне угіддя міжнародного значення.
А де ми були? А, а що, а що дві, а, а що дві течії тут?
О. Оце тут, оце тут Бакота, ось Колодіївка, де ми тільки що були в
Оце завод?
Так, це намальовано.
селі Каштанівка, ось ми тут і відпочивали. Ось тут того, хто буде дивитись на картах, ось ми туди в цьому місці. Ось Бакота, це затоплені села.
Оце взагалі.
О,
Это вот это, наверное,
Сої, да,
не знаю.
чи що монастырь?
Ось во всій красі, друзі, зараз я підближу.
А, а, в ту сторону, ага. Оце, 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 оце бук, оце йде, да?
О, о, оце є Бакота, де затоплене село.
Оце бак.
А, оце, оце за.
Бакота — це затоплене село. Он воно туди видно. Друзі, дуже красиво, дуже гарно. Вон там скелі, і там десь монастир за вуглом, і річка пішла далі. Он туди пішла річка. Дуже, друзі, красиві місця. Ви бачите, де я стою аж. Ого, аж де стою на горбку. Ми вже уїжджаємо, там внизу домики відпочинку, друзі. Дуже хорошо, дуже гарно, але хорошо потрошки.
А это, это заводь что?
Так, це затоплене село.
Вот это вот.
Оце там, о, да, там затоплене село. Річка пішла он до прямо, А це затоплене село. Так, друзі, красиві, гарні, дуже гарні краєвиди. О, тут все так, але хорошого потрошку. Їхали, друзі, дивимося, яка дорога, яка ця.
Надо спросить, что это такое.
А він зараз сам стане. Якась, що за, що за растіння? Геть не знаємо. Дивіться, що це за... за... <laughs> Цікава. Цікава річ, інтересна. Ми думаємо, може, може якась махорка вирощується. О, бо вон не знаємо.
А смотри, какие эти цветочки цветут.
Ага. Не знаю.
Может, и не табак, не знаю, что это.
Може якісь угоддя, цвіти якісь.
Да какие цветы, ну это ж.
Хто знає, що це, що це за цвіти, напишіть. Інтересно, треба в інтернеті подивитися. О. Бачите, таке буває. Інтересно, інтересно, звісно. Перший раз таке бачу. О. Нормально, нормально, їдемо далі. І так, дорогі мої, ми вже приїхали сьогодні вже другий день. Тут ми знаходимося. Е, таке дуже прекрасне місце, як Стара Ушиця. Річка. Річка, ось, от бачите, ото річка впадає. Річка ось уходить, уходить і впадає в Дністер. І пішов Дністер, пішов як в дим. О. Друзі, ви бачите, міста тут дуже мальовничі, дуже гарно. Відпочивають, тільки що пішли з дружиною, покупалися капітально. О, бачите, ще геть голова мокра. О, водичка бомба. Віддихати отлично. Даже геть, даже геть підловили, підловили трошки рибки, чуть-чуть підловили. Класно, нормально. О. На вечір можна, може ночі ляща ждати, бо кормим, підкормим, будемо бачити, що там. А так, друзі, міста мальовничі. Міста, друзі, це місце, це де річка впадає в Дністер, Стара Ушиця. О, слава Богу, дякувати Богу, і погодка дала, дав Господь. Все дав Бог, слава йому да буде. Ой, велика подяка людям, хлопцям нашої України, які бережуть нашу державу, наш мир, наш спокій, наш відпочинок. Дякуємо їм. Ждемо далі. Вулички стоять. Ну, друзі, там отакі хмари, тут отакі були. Ой, які ж гарні. Це треба було б тільки бачити. Які красиві гарні хмари.
Це вам річка, це, це не ставок. Це вам річка, от вам і пішов Дністер на хмари красі.
Це та й ту саму.
Друзі, так мутно, бо це дощ періщить. О, так періщить дощ, а андо даже радуга є. О, вже дощ втихає. О, даже радуга. О, бачите, радуга хорошо, але рибку треба далі. Нема, приплило, он дощ пішов далі. Бачите, дощ. Продощив вже третій дощ за сутки хороший. Пройшов Олешка. <laughs> Як там нормально? <laughs> Каже, як дядько, каже, сидить.
О!
<laughs>
На катамарані ще й лодка зверху.
Да, на катамарані ще й зверху лодка. Молодець.
О, ви як чітко тепер радугу видно.
А, друзі, саме кажу, рішив покльовку засняти. От ти скажи, сидиш, ждеш, ждеш, коли клюне.
Воно перестало вже.
Коли, коли сидиш, воно бах і перестало. Дорогі мої, ми вже на ночну рибалочку, тільки що була одна покльовка. Дивіться, друзі, що лупанули. Дивіться, ось рука, ось рука від хвоста. Дивіться, який лящ. Друзі, це вже лящ. Це вже лящ. Тут з півтора добрих. Та ти що, оце вже лящ. Ну, Микола, тако наведи.
Да.
О, подожди. Свят, свят, наведи. Що ж ти, я думаю, що таке немає? О, диви, якого ляща вивалив, блін. Друзі, дивіться, який завалив Олешка, завалив.
Да, це.
Диви, який завалив, блін. Дивіться, всю рука.
Рука, нога покладу.
Дивіться, яка нога. Оце то лящ. О, друзі, оце по-людськи. Оце по-людськи. Оце. Оце за те, те за це, за чим ми, друзі, приїхали.
Да.
О, а ну візьми таку в руки його, наведи на нього.
О, ну да, це конечно, да.
Ось
О, це, друзі, оце то вещі. Ось що ще наведемо. Ану, о, оце то вещі.
жовтий такий.
Жовтий такий полосатий. О, оце то вещі. Молодець, все.
Та я кинув десь туди во, попри садок, вообще не сюди, а, а туди во.
Ми, з троф... ми вже, ми вже з трофеєм.
Идет.
Идем.
Товстолоб.
Идет, ляшкемся.
Еп-еп-еп, куди, куди? Хочу втікти, диви, диви. Опа, опа.
Опа, ух ти, блін.
Опять тікає, е, що він робить, диви.
Опять, опять, промазав, футбол.
Оце нормально.
Футбол. Я це не насрав, можна висяти.
О.
А, ну як я?
От. Вон.
Класно, клас.
А ти кажеш малий.
Класно.
Це пахне.
А,
Чим пахне?
ставком.
Диви, який як привіт передає вам. Привіт.
Геть, геть, геть помахав руками.
Да.
Ось другою. Друзья, ночью, ночью взяв. Нормально, о. Нормально рибка. О! Нормальна рибка. Хорошо, друзья, нормально взяли. Нормально.
Андрій, щось клюнуло.
Помахай, помахай.
Диви. Щось клюнуло, не знаю що, він спати ліг на цьому креслі. А я чую бах, щось іде, щось зігнуло. Наверно, щось. І він поцепив горох.
Може, короп?
Ще одну зацепив вудочку, десь поперло, або короп.
Ой, йде, ляж.
На ту сторону обходь. Ні, під ту о, о, одну вудку подав, обведе. Він тут спутало все в кучу. І лящ, от дивіться, лящ іде. Оце такий лящ, де. Отакий лящ. Дивіться. Що ви не казали, що, що ми купили його і зацепили.
Що, що купили?
Е, ну да.
Диви.
Це вже ти.
О, блін.
Диви.
Диви. Це ти вже.
Як ви думаєте?
Ну як сто...
Брехня?
стоїть сюди їхати?
Чи не брехня?
Я не брехня.
І це в садку. Це вже в садку у нас, у мене тако схований, ось тут, такий самий, такий самий. Ховаємо їх, вже не знаємо, куди ховати. Отак.
А я.
Е.
А ну.
Оце лящі, що Коля загля... заглядує аж.
Да.
Оце раді цього стоїть їхати, це ми сюди стоїть їхати. Слава Богу, оце рибка, оце діло. Діло. <laughs> Класний лящ, да. О, друзі, лящ, бомба, тягнеш і, і не знаєш, з якою подякою. Може, спитаєте, які крючки стоять, які ловять. Я вам зараз покажу, які крючки. Дивіться, дивіться, можна впасти. Дивіться, крючок, крючки. <laughs> Крючки, дивіться, які крючки. Тут стоїть ще більш-менш крючок. А не повірите, оце все, оці всі лящі, які я зловив на одну вудку, і всі на цей крючок. Ви можете представити, це не крючок, це на карасика. Це на карасика крючок. <laughs> Маленький манюнький на карасика крючок. Представляєте? І я от на цей крючок наловив всю, <laughs> зловив щось чотири чи п'ять лящів, оці кіло більше. О, бачите, який крючок.
А крупний не бере. На крупний.
А на крупний не знаю, може й не бере. Оце такі, друзі, крючки. Оце чіпляйте такі крючки і їсте, і їдьте на Дністер <laughs> за лящами. Купляйте такі крючки, крючки і на Дністер за лящами. Все, ловимо далі, далі ловимо. Все, Олег забрав свої. О, як вам, друзі, та ви що, сіміще. А ну, взяв і пішов як дядько.
Садок пустий.
Хопив ляща на зо два кіла і пішов як дядько. Ха-ха-ха.
Рибалка на Дністрі.
Ой, подиви. Ну, давай.
Запись. Так, сейчас мы приближаемся. О!
Ну як я?
О! О, приближаємося все ближче і ближче. Ось, ось трофейний улов.
Як я, друзі, вам?
Трофейний улов, да.
О, красота!
Да. Да, да.
Ту-ту-ту-ту. Ой, красота!
Герой, герой дня сьогодні.
Приїжджайте, приїжджайте всі на рибалку.
Герой дня. А ну, ось він, о, щось говорить, риба щось говорить, хоче сказати. Да, да, ка, приїжджайте, приїжджайте.
Все. Каже, що приїжджайте всі, приїжджайте.
Да, приїжджайте.
Все, слава Богу. І так, дорогі мої, відбули ми вже цей відпочинок. Було дуже хорошо, поміняли ми три міста. Спочатку були десь поїхали, десь заповідник Товтри були коло Діївки, там були, то нас там шуганули. Поїхали ще в одне місце, там спустилися, там було трохи з, з підйомами було погано. О, а це приїхали ми вже в це село, ви знаєте, дуже отлично, дуже хорошо. Значить, ми відпочили в общому десять днів. О, рибалка була, в основному, друзі, рибалка ночою. Ви всі знаєте, рибаки знають, що рибалка хороша по осені, це по лящові, по коропу, то й зночі.
Ночі більш-менш проколо. Трошки підловили, друзі. Ми тут були всього десять днів, але ми підловили. Піймали коропа кілограм вісім, хороший короп піймали. Взяли лящів, більше десятка, хорошого ляща. О, ну такого хорошого потрошки. Остальне там мелочі такого, що-небудь зварили там туди-сюди. О, але дуже хорошо, рибалка дуже цікава, інтересна. Люди тут хороші, добре відносилися, хороше спілкування, рибаки хороші. Ми залишали на, на пляжах, залишали і вудки, і все. Ніхто, вони там сутками стояли, ніхто їх не зачепив. Слава Богу, відпочили дуже добре, впечатлення дуже хорошо. І дивіться, які пейзажі. Це, ну, красота, як райський уголок. Слава Богу. Тут є люди, здають місця, дуже прекрасні місця. Далі он річечка пішла. В общем, друзі, дуже цікаво. Рибалка була хороша. Е, по хищнику ми мало, ну тут багато, тут ходили, то піймали щуку, піймали судака, соми. О, тут на хищника їздять. О, ну ми, ми на хищника брав снасті, але то не було коли, то лінувався, то зночі хочеться поспати, ну і так далі, і так далі. О, та й оце такі справи, друзі. Їдьте, відпочивайте, бережіть себе, хай Господь береже вас, хай Бог береже нашу державу, хай Бог береже тих, тих братів, які бережуть рубежі нашої держави, хай Господь їх всіх благословить, щоб всі повернулися до своїх домівок. І так, друзі, хочеться сказати, хто рибачив, то що? Бачив рибу, бачив, бачив. О, <laughs> і бажаю вам, щоб ви мали і відпочинок, і мали радість в Господі. Хай Бог всіх благословить і укріпить вас, пошле хорошого здоров'я. Всім дякую і будьте здорові. До слідуючих зустрічей на подобних місцях. Все, пока.